Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільницю посольства Сполучених Штатів у Російській Федерації пані Ліз Трейсі запросили до Міністерства закордонних справ Росії, щоб наголосити на неприйнятності американських кроків по допомозі Україні у зв'язку із ударом по Севастополю. Раніше представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова поклала на Сполучені Штати відповідальність за цей удар і підкреслила, що американці не тільки надають Україні зброю, необхідну для протистояння Російській Федерації, але й повідомляють координати цілей, по яких ця зброя застосовується. Така заява представниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації, як і подальший виклик посла Сполучених Штатів до МЗС, має продемонструвати: у Кремлі впевнені, що ведуть війну не з Україною, а із Сполученими Штатами, із так званим колективним Заходом, і використовують будь-який привід для демонстрації цієї своєї впевненості, а також для нових погроз на адресу Сполучених Штатів та інших союзників України. Так, говорячи про участь Сполучених Штатів у організації ударів по Севастополю, Марія Захарова пообіцяла, що наслідки цих ударів не залишаться безкарними. Хоча, за великим рахунком, російське керівництво мало б звинувачувати у трагічних наслідках удару не українську армію і, звичайно, не Сполучені Штати, які, як і інші країни цивілізованого світу, допомагають Україні боротися із жорстокою російською агресією, а себе самих. І тоді, коли було ухвалено рішення про окупацію і анексію українського міста Севастополь, і тоді, коли Севастополь став перетворюватися на плацдарм для подальшого нападу на Україну, і тоді, коли з акваторії Севастополя запускалися і продовжують запускатися ракети по мирних кварталах українських міст, і тоді, коли Володимир Путін ухвалив рішення про початок великої війни з ненависною йому Україною, все це очевидно, чия відповідальність. Про те, що за кожну смерть в результаті російсько-української війни останніх 10 років відповідальність на президенті Російської Федерації Володимирі Путіні, на представниках політичного і військового керівництва Російської Федерації, на тих російських громадянах, які щиро підтримують свого очільника у агресивній війні, мені здається, і доводити нікому не потрібно.
Будь-яка людина, яка усвідомлює реальність, знає, хто відповідає за смерть, і сприймає Путіна як військового злочинця, а Російську Федерацію не стільки як державу, скільки як різновид великої терористичної організації із центром у Москві. Але в цьому самому центрі терористичної організації, звичайно ж, намагаються перекласти відповідальність за загибель власних співвітчизників, а також тих громадян України, які опинилися у заручниках терористів в результаті окупації і анексії українського Криму, на Сполучені Штати Америки. Тому що з точки зору цієї ідеології, неонацистської ідеології, звичайно, яка панує у Російській Федерації останні роки, Москва веде екзистенційну війну із Заходом, який з мало кому зрозумілих причин бажає покарати Росію і помститися їй. За що покарати? За що помститися? Тут, звичайно, ніякої логічної відповіді немає. Адже Росія в очах цивілізованого світу давно виглядає країною, яка просто програла цивілізаційне змагання, яка залишилася десь на далекому обрії цивілізації, яка взагалі може існувати як держава виключно за рахунок продажу власних енергоносіїв. І як тільки падає ціна на ці енергоносії, що ми неодноразово бачили і в історії Радянського Союзу, і в історії Російської Федерації, керівники Росії замість того, щоб виступати із агресивними погрозами і розповідати про заколот Заходу, намагаються сподобатися своїм західним колегам і отримати у них навіть не тільки фінансову допомогу, а звичайні курячі ніжки, щоб прогодувати тих своїх співвітчизників, які після вечері будуть вимагати нових агресивних війн, нової крові, нових жахливих дій, які в усьому світі асоціюються із самим словом Росія. Росія, а не Сполучені Штати. Росія, а не Європейський Союз. Росія, а не Україна. Але зараз той час, коли росіянам поки що не потрібні американські курячі ніжки. Поки що вони можуть дозволити собі не просити допомоги у цивілізованого світу у зв'язку з тим, що не змогли черговий раз у своїй банальній ганебній історії побудувати цивілізовану державу, здатну бути державою для громадян, а не для кримінальників, які керують Росією практично всі епохи існування Московського князівства, царства, Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації. Можна називати цей човен як завгодно, однак він усе одно залишається Конструкцією, розрахованою виключно на вузьке коло некваліфікованих криміналізованих елементів, які підкоряють собі всіх інших. Від Івана Калити до Володимира Путіна вся історія Москви і Росії переповнена цією щирою неповагою до власних співгромадян і щирим бажанням цих співгромадян когось вбити, зарізати, пограбувати чи зґвалтувати, щоб таким чином компенсувати свою рабську позицію по відношенню до очільників держави і тих, хто знаходиться поруч з ними, знаменитих царських опричників. А винні Сполучені Штати. Звичайно, зараз у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації послу США не будуть читати лекції по історії, але це тільки тому, що пані посол не зустрілася із президентом Росії Володимиром Путіним. Як відомо, російський очільник використовує зустрічі з іноземцями для того, щоб розповісти їм вигадані історії з останньої книжки, яку він встиг прочитати у перерві між плануванням нових агресивних атак проти України, між мріями про необхідність знищити якномога більшу кількість мирного населення сусідньої держави чи погрозами застосувати ядерну зброю, щоб взагалі покласти край існуванню людей на нашій планеті. І тому, мені здається, всі ці погрози на адресу Сполучених Штатів і все це ідіотське бажання якимсь чином покласти на американців відповідальність за те, за що несуть відповідальність російські керівники, генерали і дипломати, виглядає таким самим жалюгідним, як і все, що робить Росія у останні десятиріччя своєї агресії проти нашої країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!